Добрий вечір всім. Прошу, сідайте. Не скажу розслабляйтеся, бо треба навпаки змобілізуватися. Це для нас дуже важливий вечір є і дуже складна задача перед нами. Київська школа економіки дуже активно пропагує дискусії довкола питань економічної реформи і економічного росту. Ми розуміємо, що реформи потрібні з двох причин. Перше, щоб дати людям волю і свободу над своїм життям, над своїм майбутнім, над своїми продуктивними зусиллями, над участю в ринку, над придбанням майна. Всі ті прості причини, які кожна демократична держава повинна забезпечувати своїм громадянам. Ми виходимо з 20 років втрачених можливостей, втраченого часу, і перед тим ще мали 7 десятиліть найбільш жорстокої і людоненависної системи, яка існувала на планеті до тих часів. Друга причина, чому ми потребуємо реформи, це щоб звільнити продуктивні сили економіки, щоб вони теж могли запрацювати. І в тому значенні не тільки ті зусилля, які будуть робити індивідуальні люди в малому і середньому бізнесі, але і щоб і великий бізнес міг відповідно запрацювати. В конкурентному середовищі, в середовищі, яке правильно розставляє ресурси в економіці і дає можливість досягнути найвищі показники продуктивності і додатку до ВВП. Реформи ми бачимо як горизонтальні, ті, які дозволяють всім гравцям на ринку рівні умови, максимальну свободу, найменше обмежень діяльність продуктивних сил. Ми, як Київська школа економіки, почали працювати з Міністерством економічного розвитку і торгівлі над питанням, власне, економічної стратегії. І ми швидко зрозуміли, що ми не можемо вирахувати темпи росту економіки тільки на основі економічних реформ. Ми навіть не можемо самі своїми зусиллями, і просуваємося до розв'язки цієї проблеми, розкажу трошки пізніше, вирахувати, який буде дивіденд від розтінізації економіки. Як ми виводимо економіку з тіні, ми розуміємо, що Офіційні дані про ВВП входять грубі мільярди, десятки мільярдів, сотні мільярдів, ну, сотні ні, ну, як в долярах то ні, а як в гривнях то так. Але важко вирахувати. Ми розуміємо, як вводимо реформи, дерегуляцію і звільнюємо продуктивні сили, що це так само дає дивіденду свою для ВВП і для росту ВВП. Але попробуйте вирахувати цю дивіденду. І як ми, наприклад, малюємо славну криву Шеремета, пам'ятаєте, як це перше повстало, намалював Павло оцю криву. Виглядає вона отак. Щоб зрозуміти, наскільки ми можемо помножити свій ВВП, чи в півтори рази, чи в два рази, ми мусимо розуміти, які дивіденди приносять не тільки початкові, але і щороку в темпах росту ці реформи. По-друге, ми зрозуміли так само, що економіка, як почне спонтанно сама собою запрацьовувати, діяти і рости, то це досить повільний процес накопичення швидкості. В кінці вихід на досить високі темпи швидкості росту, а вже в кінці за цією кривою, за всіма природніми процесами сповільнення цих темпів. Ми не можемо вирахувати ці темпи, не влазимо ми в сектори. Ми мусимо розуміти, які сектори економіки мають запрацювати, з якою потужністю, щоб ми могли вирахувати, які потенційно можуть бути темпи росту цілого ВВП. І тут постала ця ідея горизонтальних і вертикальних реформ. Ми розуміємо, що по секторах треба теж проводити реформи, які є специфічні для цих секторів. Але які? І які результати вони дадуть? Теж важко оцінити. Було би легше оцінити, якби ми мали потужну базу статистики. Було би легше оцінити, якби мали макроекономічні моделі, які дозволять нам оцінити параметри, коефіцієнти всіх процесів і симулювати ефект політики макроекономічної і секторальної політики на темпи росту ВВП. Ми не маємо таких моделів. 20 втрачених років. І для професії економічної, і для держави, і для всіх зусиль моделювати і розуміти, що діється в нашій системі. Плюс ми будемо ці всі параметри ламати. Навіть би мали зміни радикальні, які суви продукують, міняють ці цінності і параметри. І тому ми сьогодні будемо обговорювати якраз цю політику. По-друге, пам'ятаємо ще одну річ. Економіка – це є дуже складний механізм, дуже складна система. Як моделюється на Заході, то це є питання сотні рівнянь, які вирішуються. Це дуже-дуже велика система. Сотні, тисячі можуть бути. Економетрики працюють з такими моделями.
І величезна системна взаємна залежність і пов'язаність в цій системі. Ручне правління економікою – це катастрофа. Вибрати якийсь параметр і збільшити його або зменшити його, і очікувати якийсь результат на основі розрахунків на конверті, велике здивування і сюрпризи дає. І тому ми маємо велику задачу, як зрозуміти цей механізм і як його ввести в якийсь напрямок. Аналогія може бути з машиною. Вона дуже комплексна є. Посадіть водія за кермо, який недосвідчений, людина з вулиці, недосвідчена, не механік, не пройшов школу, за кермо. І скажіть, доїдьте максимальною швидкістю від пункту А до пункту Б. В результаті катастрофа. І ми маємо цю складну машину, яку ми навіть самі не розуміємо. Економісти розуміють її теоретично, бо вони розуміють співвідношення, але в практиці, не знаючи параметрів коефіцієнтів, ми не розуміємо всі співвідношення. Ми можемо мати дуже багато диких і несподіваних сюрпризів. Тому ми мусимо це робити дуже-дуже обережно. Використовується все знання, що сучасна макроекономіка і економічна наука дає нам. В кінці хочу сказати наступне, що є попит на стратегію економічну для розвитку України, є попит на політику, на конкретні рішення економічної політики, які дадуть високі темпи росту і більш справедливий розподіл доходів. Ми в Київській школі економіки започатковуємо проєкт і просимо вас всіх до цього приєднатися. Проєкт буде якраз створити оцей модель, щоб ми оці всі речі, які ми обговорюємо сьогодні і в наступних тижнях, ми могли правильно вирахувати і врахувати, щоб зрозуміти, чи насправді ми можемо вдвічі подвоїти ВВП впродовж наступних 6 років до 2020 чи до 2025. Що конкретно треба зробити, які інвестиції мають бути зроблені, в яких секторах, в яких розмірах, що потрібно, щоб заохочувати їх. Ми всі погоджуємося, що мусимо активно до цього ставитися, але всі так само погоджуємося, що ми не розуміємо повністю, які будуть наслідки всього, що ми будемо тепер пропонувати. І ми мусимо одночасно вводити поступово елементи цієї політики і пізнавати, і вивчати цей механізм, який називається економіка, щоб могли вираховувати і коригувати, як треба, всі зусилля, щоб дали вони бажані результати.
Дуже легко завалити економіку. Дуже легко розпалити інфляційні вогні, які гасити дуже важко пізніше, дуже жорсткими способами. Ми бачили, недавно в деяких країнах це відбулося. Державне втручання – дуже делікатне питання, бо ми знаємо, що є успішні приклади, кожен з яких викликає деяке застереження, бо вони до нас не дуже примінюються. Ну, наприклад, Сінгапур. Країна-місто, східня психологія, інша культура. Методи Сінгапуру спрацюють в Україні? За яку ціну? І як не спрацюють? І це невеличка країна, а величезна країна, така як Україна, це є питання, яка політика спрацює. Так що ми всіх запрошуємо, і це запрошення появиться в інтернеті, приєднатися до цього процесу, як ми можемо побудувати краще розуміння нашої економіки, кращу модель, з якими можна проводити симулювання політики і, відповідно, настроєм політики, що давало максимальні результати.